20 червня працює медіацентр «Україна Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Вже 16 місяців ворог намагається знищити нас як націю, знищити нашу культуру, нашу ідентичність, переписати історію. Але попри все ми стаємо тільки сильнішими. І сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається, власне, на культурному полі, а зокрема на театральній сцені. Отже, завтра, 21 червня, відбудеться прем'єра опери «Запорожець за Дунаєм» у Києві в Жовтневому палаці. І ми зібралися сьогодні, щоб поговорити про цю оперу. Хто сьогодні у нас в гостях? Юрій Мельник, заступник голови правління МХП, голова наглядової ради благодійного фонду МХП «Громаді». Василь Вовкун, генеральний директор, художній керівник Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької, керівник проєкту. Оксана Тараненко, режисерка-постановниця, співавторка нового лібрето опери, Роман Костін, продюсер, а також Людмила Нагорна, художниця з костюмів. Отже, колеги, рада вітати вас тут. Перше питання, мабуть, буде до пана Василя. Зараз дуже багато творів нашої культурної спадщини переосмислюється, і ця постановка стала частиною цього процесу. Чому, власне, виникла така потреба зробити новий погляд на цю оперу і що саме нового ви внесли в неї?
Ну, українську оперу взагалі треба пересотворити з соцреалізму в якійсь іншій формі і стилі, але Львівська опера працює шостий рік поспіль за творчою програмою «Український прорив». І один із постулатів цієї програми говорить про те, що українська класика має бути актуалізована, хоча, я би сказав, ми більше звертаємо увагу на нові твори, бо в нашому портфелі вже є і написаний лист Микита Небесним. Зараз ми ще цього року будемо ставити його балет «Тіні забутих предків». Потім Юрій Ланюк, це «Чуже обличчя» опера. Далі Родін, це «Солярис», і зараз де робота над оперою Мазепа. Тобто ми робимо більший акцент, звичайно, на сучасну оперу, розуміючи, що з класикою і радянською оперою не все склалося.
Але є певні зразки, які, в принципі, ми пробуємо дійсно переформатувати, бо актуалізувати, скажімо, з досвіду польської опери, воно десь виходить, я би сказав, в такі перегини, що в класиці, скажімо, цигани пересідають на мотоцикли, я такі речі бачив. Тобто ми цього не робимо. Ми не робимо цього свідомо, тому що немає в цьому потреби. Є для цього сучасна опера і сучасні експерименти. І, власне, до тих проєктів, які ми плануємо, ми запрошуємо людей, які теж якби концептуально, ідейно, творчо-ідейно можуть бути нашими колегами, входити в нашу команду. І таким чином була запрошена до цього проєкту Оксана Тараненко, тому що ми над класикою думали, що, скажімо, сьогодні не зовсім актуально ставити, ну, була така думка, як Богдан Хмельницький, так, Данькевича, але там іде українсько-польська тема, не саме така, скажімо, з історії сторінка, яка сьогодні би варто її було би висвітлювати з боку того, що під час війни Польща нам стільки допомагає, так. Це була «Запорожець за Дунаєм», і, власне, театр зупинив свій погляд саме на цій опері, де Оксані Тараненко з командою вдалося, мені здається, пересотворити цей, скажімо, шароварний міф у сьогоднішній героїчний образ і, врешті, перекреслити все, що було до цього, в розумінні не тільки на прикладі Запорожця за Дунаю, а що справді до своєї навіть невеличкої спадщини класичної треба ставити сьогодні відповідально і інтелектуально. Тобто не повторювати ці помилки, які, в принципі, нам було нав'язано іншою владою, іншою ідеологією, де ми виглядаємо всюди меншовартісними, другорядними, безінтелектуальними і так далі, і так далі. Мені здається, що саме остання прем'єра у Львові це доказує, і тому до неї сьогодні такий є інтерес, і ми щасливі, що маємо сьогодні нагоду, тобто завтра, цю оперу показати як прем'єру у Києві. Можливо, це стане вже модою, що всі прем'єри, дякуючи Роману, будуть відбуватися спочатку у Львові, а третя вистава буде відбуватися у Києві. Якщо, звичайно, до цього так само до цієї команди так само Юрій Федорович пристане. <laughs>
Дякую. Пані Оксано, пан Василь вже згадав про те, що ця опера, вона позбавлена стереотипів. Зокрема, переосмислюється образ козака, образ українця як такого. Розкажіть детальніше, будь ласка, яким виглядає козак, яким виглядає козак у цій оновленій опері?
Перше, з чого ми почали з Василем Володимировичем, коли <clears throat> лише почали роботу над тим, як ми будемо ставити, як ми сучасному глядачу будемо презентувати «Запорожця за Дунаєм», і Василь Володимирович запропонував почати з героя. Тобто, хто є головним нашим дієвою особою. І ми дійшли висновку, що це має бути людина освічена, здібна, вольова. Ну, тобто ми вирішили надати Івану Карасю, головному герою, ті риси, якими нам зараз хотілося б бачити українців. Не просто щось таке недолуге напівп'яне під парканом, і яке тільки може якісь побутові речі робити. І тому з цього почалася робота, а далі я вже надихалася різними джерелами і кінофільмами відомими, а найперше розумінням того, що все, що створювалося українське протягом останніх 200 років, воно створювалося в імперському контексті. І ми просто не можемо собі дозволити надалі так дивитись на себе. Тому був змінений герой, був змінений погляд на його вчинки. Ну, а від цього вже жанром і структурою ми переробляли і пересотворювали, як каже Василь Володимирович, цей твір.
Дякую. Пане Юрію, ви підтримуєте цей проект, попри те, що дехто каже, що культура не на часі, є більш нагальні потреби. Чому ви забезпечуєте підтримку і чому саме ця опера обрана вами?
Ну, я вам скажу, мені дуже приємно представляти тут компанію МХП і представляти благодійний фонд МХП громаді, тому що в такому, знаєте, мистецькому середовищі аграрії бувають нечасто, але для нас велика честь і без перебільшення те, що ми долучилися саме до прем'єри такого твору. І я думаю, що завтрашня прем'єра в Києві, вона покаже те, що наш вибір або вибір нас як невеличких таких спонсорів і меценатів у цьому проєкті, це був правильний крок з боку продюсера. Я думаю, що в нас є певний досвід роботи, і ми цей досвід можемо тиражувати. Це по-перше. По-друге, Для нашої компанії 8 років, як мінімум, працює благодійний фонд МХП «Громаді». Безперечно, культура, підтримка культури, вона завжди була в полі зору бізнесу, в полі зору благодійного фонду, і це не припинилося тоді, коли розпочалася повномасштабна агресія. За цей період ми навіть зробили більше, ніж за попередні роки, тому що, крім того проєкту, який ми підтримуємо сьогодні, який завтра буде в прем'єрному показі, у нас уже другий рік іде такий великий проєкт, який називається «Кіно заради перемоги», який ми робимо разом із Асоціацією кіномитців. І там, ну, можна сказати, великі здобутки, тому що за 2022 рік більше тисячі показів українських фільмів разом з відомими українськими акторами, амбасадорами, які підтримуються нашою компанією. Ми зробили, як на мене, дуже такий чудовий проєкт із групою «Козак Систем». «Козак Систем» – наші партнери. З «Козак Систем» ми зробили в минулому році близько 15 виступів. І на цей рік у нас знову ж таки продовжується ця історія. І для нас підтримувати культуру в цей час не менш важливо, ніж підтримувати оборону. Безперечно, пріоритет, який з точки зору бізнесу підтримує компанія, це оборона. І ми своїх партнерів попросили, з якими ми традиційно працювали, це там і спорт, і медицина, і культура, що якщо ми десь будемо недостатньо уважні, то це не значить тому, що ми чимось там нехтуємо. Ні. Все-таки оборона на першому місці. Ми дуже багато допомагаємо нашим захисникам, і цим я не хвалюся, це дійсно правда, і є багато людей, які про це можуть сказати. Але культура, значення культури, значення тих проєктів, які ми зробили в 2022 році, і ось немає міністра зараз, але нещодавно ми з міністром відкривали нову вхідну групу в музей етнографії, який був зроблений разом із Міністерством культури, і з нашою компанією, і це теж було така, як на мене, великий вклад саме в підтримку українства, саме в підтримку національної ідентичності. І вибір нами зроблений свідомо, і я можу сказати сьогодні Василю Володимировичу про те, що ті напрямки, які необхідно буде підтримувати з точки зору бізнесу саме в оперному мистецтві, ми теж до цього готові долучитися. Дякую.
Дякую вам. Питання до пани Людмили. Повернемось до форми цієї опери. Я так розумію, що це переосмислення, воно червоною такою лінією йде через всю оперу, і так само воно стосується і костюмів, які були створені для опери. На чому ви акцентували увагу, чого намагались позбавитись і що було найскладнішим в розробці костюмів для героїв опери?
Так, найскладніше було те, що зараз дуже сильно прикута увага, і весь час такий ставлять такий якийсь ярлик шароварщина, да, і не завжди розуміють саме Смисл цього слова. Просто так, безумовно, костюми були переосмислені. З однієї сторони, хотілося максимально їх зробити максимально історичними, і з другої сторони, це щоб вони відповідали сучасному образу, і дещо нам дуже вдалося. І завжди хотілося ще їх осучаснити. Режисер хотів ще більше осучаснити їх, але вони робляться, костюми йдуть в певне середовище сценографічне. У нас прекрасна сценографія Тадея Риндзака, і костюми завжди повинні утворювати єдине ціле з сценографічним і режисерським рішенням. І тоді відбувається вистава. Ну, ми намагалися це зробити. Дещо нам вдалося, мені здається, такі введені сучасні моменти, але в костюм, в структуру костюму, в конструкцію костюму, але вони всі основані на традиційному крої, на традиційній конструкції. І мені здається, що багато що вдалося. І, ну, ми приклали дуже багато зусиль. Запорожець цей проєкт такий трохи розтягнувся в часі по різним причинам, але він відбувся і, мені здається, дуже вдало. Ну, завтра всіх запрошую на цю прем'єру в Києві 21-го.
Дякую. Пане Василе, пане Оксане, не знаю, хто з вас відповість. Що здивує глядача в візуальному плані, в плані звуку, в плані якихось несподіваних рішень? Такий невеличкий спойлер, якщо можна, на що точно зверне увагу глядач і здивується?
Спойлер. <laughs> Перше, це картинка. І ми цією постановкою намагалися зламати тенденцію, цю шароварну, тобто щось таке сувенірне, безінтелектуальне, очевидне. Тобто ми йшли неочевидним шляхом і йшли шляхом узагальнення, філософського узагальнення. І от на прем'єрі був професор Юрій Чекан, який ми дуже маєте зрозуміти, що прем'єра народжувалася дуже складно. Всі творчі люди, всі особистості, ми іскри летіли, і ми всі шукали золотий перетин і цей баланс, який сучасному глядачеві розкаже ту історію, яку ми хочемо. Але, зрештою, оцей баланс між класикою, сучасністю, побутовістю, узагальненням, чимось космічним, філософським, комічним, ліричним, героїчним, з певними кіноприйомами. І от Юрій Чекан назвав це галереєю барокових портретів, що було дуже цінно мені почути. Це перше. А друге – це музика, яка набула сучасних аранжувань, оркестровки. Ми йшли в бік саундтреків кіношних, йшли в бік сучасної мови оркестрової 21 століття, робили музику не просто номерну, а музичну драматургію, наскрізні сцени. І тому я думаю, що ми хочемо так, щоб відбулося, щоб ми захопили глядача, а тоді він оговтався, а вистава вже закінчилася. І я думаю, що ми всі засоби, які ми використовували, цьому допоможуть. Можна я офтоп, ну не офтоп, а я дуже хочу підкреслити одну річ. Ми, вся команда Львівської опери, ми постановники запрошені, ми були щодня і щосекунди свідомі того, що ми маємо можливість займатися улюбленою справою лише тому, що зараз ЗСУ боронять нашу країну, і ми завжди вдячні і кожну хвилину про це думаємо. Я хочу представити нашого головного героя Тараса Бережанського, який виконує роль Івана Карася, який, як ви бачите, зараз є усвідомленням, втіленням і прекрасним прикладом того, що він зараз знаходиться на навчаннях в ТРО, і він ППО, здається, да, боронить Київ від шахедів щоночі, і завтра він співає прем'єру, сьогодні він по дахах київських працює. І оце такий приклад контекстно <laughs> інтеграційного явища, коли, власне, це такі наші сучасні герої, і артисти, і воїни в одному обличчі, ми їм надзвичайно вдячні.
Дякую дуже. Пане Романе, питання щодо гастрольних планів, які вони, можливо, масштабні, чи є плани вивести цю оперу за кордон? Тому що ми знаємо, що, наприклад, мультфільм «Мавка» став дуже успішним за кордоном, і зараз велика зацікавленість є українською культурою в різних країнах, тому розкажіть, які плани?
Ну, дивіться, перш ніж говорити про плани на майбутнє, ми хотіли б пережити завтрашню подію, бо вона справді досить складна організаційно. А взагалі, якщо говорити про завтрашню подію, ми всі маємо усвідомлювати, що це абсолютно унікальна і історична подія, оскільки не кожен день у нас під час активної фази війни і повномасштабного вторгнення відбуваються прем'єри великих опер. Коли ми від пані Оксани почули її ідею про те, як вона робить цю оперу, ми знали, що ця постановка вже в роботі досить тривалий час, і коли ми розмовляли з Оксаною, в розмові ми почули, що от будуть такі цікаві речі, цікаві штуки, ми зацікавились, давайте все ж таки покажемо це в Києві, бо це незвичайно, не кожен зможе поїхати у Львів, не кожен побачить, а в Києві про це будуть говорити, про це мають знати. Все ж таки столична сцена – це великий публічний майданчик. А Чому ми за це взялись? Бо завжди, вивчаючи Запорожця за Дунаєм, ну, там, під час навчання в музичному коледжі, ми сприймали запорожця як, ну, козака, який любить напиячитись і там не дуже добре відноситься до своєї дружини. Коли ми поїхали на прем'єру до Львову рівно місяць тому, то ми побачили, що це абсолютно нова, абсолютно інша історія, де немає якихось принижень, якщо це можна так сказати, осіб, немає того образу козака-пияки, це абсолютно тепер героїчний герой, героїчний герой, досить цікаво звучить, персонаж, так, героїчний персонаж. Тому ми розуміємо, що це має бачити вся Україна, це має бачити справді світ. І беручись за цей проєкт, ну, ми, звісно, наперед розуміли, що це не комерційний, не прибутковий проєкт, але цей проєкт, ця подія – це наша заявка як Україні, так і наша позиція світу, що в Україні під час російського повномасштабного вторгнення може і буде звучати українська музика, українська опера, і завтра ми це покажемо. Крім того, ще важливий момент. Сцена Міжнародного центру культури і мистецтв, колишній Жовтневий палац, вона має досить великі технічні можливості, але, наприклад, оркестрова яма останній раз відкривалася ще за радянських часів. А сьогодні ми вже монтуємо сцену, завтра вперше оркестр займе місце в оркестровій ямі, ми зможемо почути нормальну повноцінну оперу в цьому залі. І це також певне досягнення, що нарешті за часів незалежності ми можемо робити такі великі проекти, тим більше під час повномасштабного вторгнення. Отже, переживемо завтрашню прем'єру в Києві, а далі Європа хай чекає нас.
Гастролей. От ми зараз з Оксаною Сергіївною були на платформах Опери Європи, і якраз йшла мова саме з Празькою оперою про наступний рік, що щоб ми справді привезли три опери, чи це дві опери і балет, привезли в Прагу в 2024 році, так? Ну, от ми вже маємо такий пул. «Цвіт папороті», маємо небесного Лис Микиту. До речі, Лис Микита в Чехії навіть крутили в Інтерсіті з перекладом, так? І третє – це, скажімо, Запорожець, і це вже можна абсолютно показувати зарубіжному глядачу, бо вони сьогодні справді хочуть від нас відчути наше саме музичне мистецтво, нашу ментальність. І, звичайно, що гастролі – це не проста справа, скоріше це може бути участь у якихось оперних фестивалях і так далі. Але вже, принаймні, ми вже можемо цей матеріал пропонувати на Прагу.
Дякую дуже. Колеги, чи є запитання?
Music Review, Тетяна Поліщук. Я би хотіла запитати пані Оксану, чому ви вирішили героїв поселити чи в ковчегу? Як прийшла ця ідея, що ковчег? І друге питання до організаторів. Жовтневий палац не дуже хороша площадка для оперних і балетних, бо там погана акустика. Ви продумуєте якось, щоб було добре чути? Будь ласка.
Коли ми взялися за цей проєкт, перше, про що ми стали думати, куди ці засланці, козаки хочуть повернутися, в яку країну, в яку Україну. І це відповідь на це питання – це робота всіх митців українських, мені здається, на довгі роки, починаючи від сьогодні, можливо, від там трохи часу назад. Тому що цей образ України майбутнього, в який ми всі хочемо потрапити, він зараз ще не можна сказати, що він чітко артикульований. Я вважаю, це моє особисте переконання, але і команда, яка представляє цей проєкт, я думаю, що теж підтвердиться, Україні зараз потрібна потужна культурна експансія. І внутрішня експансія культурна, і зовнішня експансія. Тому ми маємо будувати цю Україну майбутнього. І так як цього образу ще, власне, немає, і ми вибудовуємо його буквально безпосередньо кров'ю, то ми вирішили з Тадеєм Йосиповичем, Людмилою Леонідівною і на чолі з Василем Володимировичем дати українцям можливість сісти в цей ковчег, в цей корабель і хоча б надути вітрило. А з тим же, де вони попливуть, яку Україну вони виборять для себе, то ми всі маємо відповісти на це питання. Якщо так?
Щодо вибору місця проведення. На жаль, ми зараз змушені працювати в умовах досить серйозних обмежень, і наразі сцена Жовтневого палацу – це одна з небагатьох, яка може вмістити досить велику кількість глядачів, і у випадку повітряної тривоги всіх їх вмістити в своєму укритті. Тому це одна з переважних таких важливих ознак, за якою ми мали обирати сцену. А зважаючи на ті моменти, які ви сказали щодо акустики, нашу роботу завтра забезпечує, технічні питання забезпечує компанія «Феєрія». Ми дуже вдячні, довіряємо цим професіоналам, тому переконані, що все буде гарно, як на вигляд, так і по звуку.
Ще не знаємо, сьогоднішня репетиція покаже.
Колеги, до нас приєднався Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики. Одразу поставлю вам питання. Пане Олександре, зараз ми переосмислюємо різні аспекти нашої культури, зрозуміло, з яких причин. Росія, російська агресія взагалі перерозподілила багато різних пріоритетів і поглядів. Ми ще більше усвідомлюємо себе як націю. Чому важливо переосмислювати культурні твори, класичні культурні твори і, зокрема, ось цю оперу «Запорожець за Дунаєм»?
Перепрошую за запізнення. Ну, по-перше, важливо, що наші колективи подорожують. Вони подорожують Україною, вони подорожують на фронт. І та кількість прем'єр, яка відбулася за часи війни, напевно, найбільша. Пане Василю, можете поправити. Ну, якщо порівнювати з довоєнним часом, ця активність надзвичайно велика. Переосмислення такої класики, як «Запорожець за Дунаєм», перехід, так мовити, від традиційного пострадянського сприйняття заламування рук і всього іншого до сучасного сприйняття класики надзвичайно актуально. Я переконаний, що завтра багато з вас захочуть побувати на прем'єрі і переконатися в тому, що наскільки важливо українським творам надавати сучасне звучання, так само, як і ставити сучасних українських композиторів, прем'єри яких відбувалися впродовж місяців війни.
Дякую. Колеги, чи є ще питання? Тоді, якщо запитання... І маленька ремарочка від пана Юрія.
Я забув сказати одну річ, і тут я скажу, як голова наглядової ради благодійного фонду, про те, що у нас є такий, знаєте, лідер духовний зараз в складі наглядової ради Ада Миколаївна Роговцева. Вона відгукнулася на наше запрошення стати членом наглядової ради фонду, і вона нас спрямовує саме в таких проєктах мистецьких, культурних, спрямовує, чим би міг займатися ще фонд, куди треба спрямувати зусилля, які напрямки треба підтримувати більше, які треба менше, але взагалі те, що культуру треба підтримувати і в часи війни, тут велика заслуга також Ади Миколаївни. Я хочу від всієї наглядової ради фонду, від фонду благодійного і саме головне від команди МХП подякувати Аді Миколаївні за те, що вона з нами, за те, що вона докладається до того, щоб всі наші кроки були правильними і вивіреними. Тому Аді Миколаївні велике вітання і велика подяка.
Дякую вам. Колеги, тоді ми бажаємо вам успішної прем'єри завтра. Скажіть, до речі, чи sold out, чи є ще можливість купити квитки?
Пробачте. Ще є можливість вибрати квиточки в онлайні, але сподіваємося, що сьогодні вони будуть всі закриті.
Тоді закликаємо розбирати ці квиточки, які залишилися. Вам успішної прем'єри. Всім українцям, мабуть, можемо закликати дивитись, слухати, споживати українське, підтримувати українську культуру. І слава Україні! А о 12-й ми повернемось сюди, поговоримо про ситуацію з українськими біженцями у світі. До нас прийде Кароліна Ліндхольм-Білінг, представниця управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую вам.